Вже 40 років Чернігівський театр ляльок радує своїми виставами малечу. Десятки поколінь виросли на казочках у виконанні чернігівських акторів-лялькарів. І от ювілейний сезон підійшов до свого завершення.
Сьогодні у нас останні дні цього 40-го театрального сезону. І тут, крім веселої музики на дворі, буде вистава «Казка ланцюжок».
Не дивлячись на те, що половина трупи знаходилась на театральному фестивалі у Львові, вистава пройшла на ура із захватом в дитячих очах. Але всі заслуговують на відпочинок, навіть такі майстри сцени, як ляльки. Багатьох цікавить питання, як же вони проводять свої канікули.
Ляльки, вони займають місця в своїх будиночках, чекають до наступних вистав, до наступних глядачів, але в нас в театрі є майстерні, які виготовляють ці ляльки. Театр не закінчує свою діяльність навіть під час відпустки, тому що народжуються нові проекти, які потім після виходу вже на роботу будуть реалізовуватись. Тобто нові ляльки будуть, нові вистави, нові зустрічі з нашими глядачами.
В новому сезоні на обласний театр ляльок чекає два ювілеї – 40 років театру та 95-річчя з дня створення першого професійного театру ляльок в Україні, який, до речі, був створений саме у Чернігові. Тож новий сезон обіцяє бути яскравим і веселим, все в найкращих традиціях.